Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас всіх запрошую на заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Ви дізнаєтесь, підгадавши загадку. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. Щоб намалювати мак. Нам потрібно аркуш паперу, фарби, пензлик та поліетиленовий пакет. Починаємо малювати соловечку, севатку, соватку, чи бував вже ти в нашім садку, чи ви там вже ти як максіють. Ось так. Ось так ось так сіють мак. Соловиєчку селадку соватку, чи буває ти в нащим садку, чи витав же вже ти як так, Ось так. Ось так, ось так, полі смак, Соловеєчку соватку сватку, бував же ти в нашім садку, чи видав же ти як мак цвіти. Ось так, ось так, ось так, цвіте мак, Соловеєчку севатку сватку, чи бував же ти в нащим садку, чи же ти як мак зріє. Ось так, ось так. Ось так зріє мак, Соловеєчку соватку чи чибував же ти в нащим садку, чи вида вже ти як мак ріжуть. Ось так, ось так, ось так ріжуть мак, Соловеєчку, соватку Чи бував же ти в нашім садку, чи вида вже ти як мак їдять. Ось так, ось так ось так і мак.